Вітаю вас на дев'ятому дні нашому кармічному марафоні, кармічні кореляції по кармі гроші, по створенню карми гроші, і розглядаємо причини і наслідки, як ми створюємо своїми помислами, своїми діями, своїми думками, своїми словами карму грошей, і як ми створюємо карму, коли в нас немає грошей. І сьогодні у нас цікава тема – це зловтіха. І я нагадаю, що продовження цієї теми, продовження розуміння, які ж нам потрібно дії робити, щоб все ж таки бути завжди у плюсі, я залишаю посилання на свій телеграм-канал, і приходьте, будь ласка, і розширюйте свої знання у цьому ще й там. І так, коли ми проживаємо, що ситуація на ринку моїх послуг нестійка, коли ми проживаємо, що складнощі та проблеми, коли люди не надають мені підтримки, коли вона мені так дуже і дуже потрібна, навколо багато гніву, осуду й агресії, коли люди завдають мені шкоди, коли я легко сержуся або дратуюся, коли, наприклад, якісь форс-мажори або неприємні ситуації. Згадайте, що гарбуз не виросте без насіння гарбуза. Тому все, що ми проживаємо, всьому є насіння, всьому є причина. І причина ось цього проживання, що я тільки що сказала, бажання провалу конкурентам, провалу ворогам, поганим людям у лапках. Да? Тобто, коли ми бажаємо щось, щоб хтось програв, це ми робимо такі зерняточка. Коли ми відчуваємо задоволення від того, що у когось там якась невдача якась у житті, так? Або просто щось не склалося, і ми цим радіємо. Коли у нас є таке почуття, так тобі й треба, ти це заслуговуєш. Це не просто так, це ти сам створив, і оце така, знаєте, зловтіха внутрішня. І це дуже тонка грань, будь ласка, відслідковуйте. Стежити за невдачами інших. Так? Тобто, коли ми, наприклад, прям свій фокус направляємо на те, що ми шукаємо, що в когось недоліки, якісь непорозуміння або неуспіх, так? Оце ми з цим створюємо, тому з цією зловтіхою не дуже приємні негативні наслідки, негативні тверді події у своєму житті. А як створити позитивні події, як створити світ, де я живу в товаристві і приємностях, як жити, коли я отримую завжди підтримку і співчуття, розуміння, коли мені допомагають, я поділюся в своєму телеграм-каналі, переходьте за посиланням під цим відео.